Сьогодні запитаю у нашої команди, у кого який водійський стаж і як давно потрапляли у Д Т П. Почну з себе. дев'ятнадцять років стаж, і останнє Д Т П було років шістнадцять тому назад.
Е, Стаж водіння чотири роки. Е, Останнє Д Т П було е, півтора роки тому десь.
Водійський стаж тридцять з гаком років.
Ого!
Останній раз в Д Т П був е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Три роки водійського стажу та ні одного Д Т П.
Супер, молодець.
Права ще не отримав, але було вже два Д Т П.
Ужас!
Офіційний е, водійський стаж мій вже п'ять років. Д Т П не потрапляв жодного разу.
Стаж шість років, нуль Д Т П, два стовпчика.
Стаж вісімнадцять років, е, Д Т П в минулому році в травні.
Шість років. Три неділі тому.
В мене водійський стаж близько десяти років. Е, Останнього Д Т П не бу- не було.
Водійський стаж десять років, Д Т П було півроку тому.